Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – істинні і хибні висловлювання. Повторимо правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі. Сьогодні на уроці ми познайомимось з умовою припинення дії. Визначимо, яке речення можна називати висловлюванням. Навчимося формулювати висловлювання. Дізнаємось, якими бувають висловлювання. Пригадайте інформацію з минулого уроку. Яким чином можна змінювати розмір спрайтів? Які програмні команди для цього існують? Яку роль виконує команда штамп? Що таке координати? Яке значення їм відводиться в середовищі програмування Scratch? Уявіть, що ви збираєте намисто. Коли ви зупинитесь? Коли отримаєте потрібний результат. Отримавши результат, можна дійти висновку, що завдання виконано. Що буде з комп'ютером, якщо не передбачити зупинку програми? Ось що. Під час складання алгоритмів для комп'ютерних виконавців важливо чітко вказувати умову припинення дій. Рудий кіт шукає свій синій намет. Цей намет синій. Цей намет синій. Ось цей намет синій. Висловлювання – це судження, яке може бути істинним або хибним. Це є умовами припинення у вашому алгоритмі. Отже, умови припинення формулюють за допомогою висловлювань.
Запам'ятайте, висловлювання формулюють розповідними реченнями. Не питальними, не спонукальними, а саме розповідними реченнями. Рудий кіт шукає свій намет. Цей намет синій – це хибне висловлювання. Цей намет синій – ні, він червоний, тому теж хибне висловлювання. А ось саме цей намет і є синім. Це істинне висловлювання. Давайте пограємо в гру. Дайте відповідь на питання, використавши цеглинки Лего. Якщо висловлювання істинне – це зелена цеглинка, хибне – червоне, і якщо це взагалі не висловлювання, то синя цеглинка. Київ – столиця України. Так, це істинне висловлювання. Усі мелодії записують за допомогою семи нот. І це істинне висловлювання. Риби живуть на суші. Ні, це хибне висловлювання. А ось це. Якщо це дійсно буде учень третього класу, то буде істинним висловлюванням. А так ми не знаємо, на кого саме вказують. Тобто це неточне висловлювання. Число дванадцять двоцифрове. Яке це висловлювання? Сьогодні гарна погода. А це яке висловлювання? Так, якщо сьогодні дійсно гарна погода, то це буде істинним. Ні, то хибним. Розгорни книгу. Чи буде це речення розповідним? Ні. То це взагалі не є висловлюванням, бо це спонукальне речення. Один центнер – це десять кілограмів. Яке це висловлювання? Хто сьогодні черговий? А чи буде це висловлюванням? Це питальне речення. Так, це не є висловлювання. Продемонстровані висловлювання були простими.
Також існують і складні висловлювання. Складні висловлювання використовують слова «якщо щось, то». Наприклад, якщо світить червоне світло, то маєш зупинитися і не переходити дорогу. Давайте пригадаємо, а які висловлювання нам вже траплялися в скретчі, середовище Scratch. Якщо на межі відбити, пам'ятаєте, так? Створимо новий проєкт. Шукаю намет. І так, обираємо із папки намети, із завантаженої папки. Створюємо алгоритм, як завжди, коли почати. Коли прапорець, то натискають. Вставляємо висловлювання «якщо то» і «якщо щось». Так, і ось така у нас умова. Якщо торкаюся кольору, оберемо колір, саме такий, який має намет. Побачили, як обираємо, так? Так. Якщо торкаюся помаранчевого, змінимо, говорить, намет помаранчевий. Дві секунди залишимо і виконуємо далі. Переміститися на сто п'ятдесят кроків. Рухається до наступного намету, знов вставляємо «якщо то». Якщо обираємо колір, торкається намету, вже червоного вставили колір намету, говорить намет червоний. Дві секунди. І переміщується на сто п'ятдесят кроків. Спочатку переміщується так, сто п'ятдесят кроків. І тоді знову, якщо то. Колір намету вставили синій. Говорить намет синій.
І завершуємо. Зупинити все. Перевіримо. Подивіться, правильно треба встановити спрайта. Ось тут, біля наметів. Дивимося. Намет помаранчевий, червоний, намет синій. І зупиняється все. Отже, створіть проєкт «Шукаю намет». Для цього попрацюйте з інструкційною картою. Не забудьте її завантажити за посиланням. За посиланням ви побачите інструкційну карту, папку з малюнком наметів і подробна відеоінструкція. До уроку буде ще й додаткове посилання, за яким ви завантажите всі необхідні матеріали. Отже, натисніть на паузу, попрацюйте самостійно за комп'ютером. Не забудьте надіслати мені ваші проекти, я з задоволенням подивлюсь, що у вас вийшло. Підведемо підсумки. Рефлексія. Вправа, ранець, м'ясорубка, кошик. Які корисні знання ви покладете в ранець? А над чим варто замислитися? І що вам потрібно? Покладіть це в кошик. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!